Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. У нас все ще зима. У нас навіть траса до Одеси закрита, тому що там дороги замело, фури, пробки і у нас затори там такі. Ніхто не може виїхати звідси. У нас цю ніч, не знаю, був мороз чи ні, тому що зранку встали, у нас не було криги в ставочку. Гляньте, все в снігу, так гарно. Ну, вже, вже зранку розтає. Я хочу показати вам ірис. Гляньте, все під снігом, а ірис стерчить. Може, ірис забула б, як зветься. Ну, от склероз. Ага. Вилетіло з голови геть. <laughs> Щас шла, дивлюся, гляньте, сніжники бідненькі. <laughs> Виглядають з-під снігу. Вилетіло з голови і все. Ірис, ірис. Бачите, калина, не було великих морозів, тому що інакше б це все поприморожувалось дуже. А так, бачите, цвіте далі. Звіробій триколор. Ви знаєте, навіть не знала, що він не листопадний. Гарнюній такий. Все пішов уже в ріст, уже все, слава Богу. То я його заводила, не знаю, скільки разів я його купувала, скільки разів я його саджала, а він все одно в мене пропадав і все. Ну, що це таке не наводиться? Сонце таке яскраве зранку. Жимолость шапочна, от я спеціально її понасаджувала, вона все в мене є в декількох місцях. Спеціально так, щоб коли буде сніг, щоб він виглядував такий зелений з-під снігу. Вірніше, вона.
Бачите, світло поки є, ганяємо. Воду трошки поповнюємо її киснем. Ну і знову цей рис, ну, вилетіло з голови зовсім. Я його люблю за те, що він такий от завжди зелений. От бачите, ось тут ще кущик ось. Тут кущик. Ну, що з цією головою робиться? Тут крига, тут е, більше тіні, тут завжди цей ставочок промерзає. Чоловік Джон бив кригу, бачу. Зранку він у нас встає, йде всіх кормиться, коли він вдома. А зараз він вдома, тому що, як я казала, затори на дорогах, він виїхати не може нікуди з дому. Ліщина наша. Такі сережки вже. Сьогодні у нас, до речі, до речі, перше люте. Так що скоро весна. Бачите, там земля он чорна, то вже розтає. Кажу, морозу вже нема. Гарно так. Бідні, бідні морозники тут геть під снігом. Один тільки ось виглядує. Ого, така крига зверху. Ага, той геть похилився там десь. Не буду його трогати. Бачите, все-все білий сніг так переливається. Тільки тут собаки бігали ось. А в тому році я індійський бузок прикривала плагерстремію трошки. Він був маленький, ще геть кущик, а в цьому році вже, та в цьому році і морозів нема. Тому так. Сніга небагато, думаю, так, сантиметрів десять всього. І тут цей ірис, ну, вилетіло геть з голови, б я його всюди понасаджувала, тому що він, бачите, весь час зелений он.
А це ірис ось цибульковий. У мене цілий ряд тут. Бачите, вон туди. В дворі тепло, так добре. І наша пампасна трава кортадерія. Зеленіють кущі такі гарні. Хоч було трошки обледеніння, але мороза все-таки великого не було. Бачите, і такі зелені-зелені гарні стоять. Цей кущ геть похилився. Тут наш садок. Все-все снігу, бачите, зеленіє. Так, тут у нас стежка в цьому краю. Осоки, ось бачите, осока Бронзформ висока, вівсяниця голуба. Це ворони порозклювали. Що ж вони тут знайшли таке цікаве, що вони тут розклювали зовсім? Що в мене тут росте, що в мене тут посаджене, що вони тут клювали? Морозники, гляньте, так бутони і виглядають з-під снігу. І тут ось бутон. Так. Пройдуть морози і почну обрізати дерева. Чоловік виноград. Я почну все стригти, тому що вже лютий, а в лютому ми завжди це робимо. Починаємо обрізку дерев, кущів. Гляньте, бересклет японський. Класно виглядає. Ялинки голубі наші.
Ой. Так що така у нас зима в цьому році. Знаєте, дивилася, у нас, виявляється, ну вже це вже третя зима, точно далі не, не дивилась. У нас в кінці, господи, провалилася. В кінці січня завжди випадає сніг. І до середини лютого десь у нас оце коше трошки держиться зима, а потім все. Прийшли знову до ставочка. Бачите, обрізали всі тут комиші із зони болотної і стало так лисо геть. Зате видно он ялинку там. Треба он ялівці стригти. Я ж кажу, багато роботи. Ну, бачите, видно, що на стрійці он уже розтає сніг. Мокре все. Вода зараз така прозора в ставочку, видно до самого дна. А тут десь півтори метри на дні. Тепло-тепло. Зранку вже сьогодні було плюс два в нас. Так що тепліє, тепліє. Юка яка гарна. Юка сиза. Це та, що в неї квітоноси такі з рожевим відтінком. Гляньте, яка гарна. Це, до речі, ось молочай чини. Він, це дворічна рослина. Оце вона перезимувала. Потім на весну буде пускати по бокам такі гілочки, буде цілий кущик. Відцвітеться, насіється, знову взійде, знову взимує і отак от кожен рік. Зараз так мало рослинок, влітку тут все зелене, таке цвіте. Вон писумах, які його свічки гарні. Це верба, підстригла її зовсім, гілочку одну нагнула, тому що, тому що вона стирчала вверх. А я хочу, щоб воно було таке плакуче все. Ну, от і все, друзі, на сьогодні. А ще хочу показати вам жасмін, який у нас бідненький перемерз. Бачите, молочай чини і тут.
Як я розказувала, ось він отак випускає гілочки і стає отаким прямо кущиком. Бачите, це просто раніше був, зійшов цей сіянець і почав от випускати, бачите, вже ось гілочки почав от випускати. І потім він такий стає гарний, гарний прямо кущик такий. Морозник вонючий. Він реально у нього листя вонюче. І ще наш жасмін. Померз бідненький. М. Ці квіточки поперемерзали. Але ось бруньки, гляньте, уже хоче зацвітати знову. Бачите? Все живе, все не мерше і буде знову цвісти у нас. Так що, друзі, отак. Хоч тут і сніг, бачите, але вже тут знову починає вирувати життя. Ну що, бажаю всім гарного дня.